Підзамче, хоча б якісь спогади, може, у вас збереглися.
Про Підзамче я знаю, що там було багато таких невеличких майстерень. Власники мали такі невеликі майстерні, от, і, ну, там бляху робили, таке, от, знаєте, якісь баняки, там ще таке, от, всякі майстерні були. Їх розбомбили в час війни, ті всі майстерні, навіть в час, по суті, як таких боїв в 39-му році в Тернополі, коли поляки тікали, а, ну, визволителі приходили, не було таких боїв. Вони такі були собі, знаєте, десь там спорадичні, там десь стрільнули, там десь стрільнули, поляки втікли. І вони збереглися. Потім, значить, ці майстерні були частково розбиті в час війни. А що? Тому що ставу ж не було. А так, приблизно, як тільки чуть ставало темніти, німецькі літаки на бриючому польоті неслися один за одним. І там на тому пляцу, де став, там були, називали грабарки.
Що це?
А там садили собі люди капусту, там садили собі, ну, такі маленькі городики мали, розумієте? Там земля гарна була, а річка собі текла, ну, річка була, ну, я знаю, ну, метрів 2 від сили, навіть, ну, може, і була так. От, то там, значить, люди садили. А в час війни, то там ніколи, там був пляц, і там викидали, значить, боєприпаси, амуніцію всяку, розумієте, і так далі німцям. І німці звідти забирали. Він як викинув на парашуті, чи як вони там оцей освітлювач, то от ми в селі могли на подвір'ю голку знайти.
Ох, нічого собі.
Ви розумієте?
Скільки це кілометрів від Тернополя?
То є 9 кілометрів чи 8. Ну, десь так, ну хай 10, не більше.
Нічого собі.
Розумієте? Ну я вам кажу, а так було страшно, вони так на низькому, їх зенітки на низькому не могли взяти. Вони на низькому полі, ну, а тут аж та хата підскакувала.
І про який рік саме ви згадуєте?
43, 44-й, 43-й, так, бої якраз. Фронт стояв в Козлові вже, а тут був березень, квітень, був окружений Тернопіль. Це було, значить, замкнуте кільце, фронт пішов, а тут їх окружили і їм...
То ви кажете, що коли кидали засоби для того, щоб освітити, ну, щоб здійснювати...
Ну, то я не знаю, що то було, Так, як вдень було.
видно було як вдень.
Там так було видно, що ви собі не уявляєте.
за 9 кілометрів
Це для тодішніх людей це було диво.
Тому що, що ж тоді було? Ну, фонарик був, розумієте.
Фантастика.
І електрики не було в селі, а це була лампа і так далі. Це була фантастика дійсно, розумієте, для людей. Це так було видно, і люди, ну, знали, що вони не будуть бомбити, не будуть стріляти, тому що вони не з тою метою летіли, а що вони летіли там з вантажем.